На жаль, як і три роки тому, як і десять років тому, інтереси оборонців в нашій країні, справжніх оборонців, тих людей, які сьогодні знаходяться в окопах на безпосередньо передовій, тих людей, які запускають Б П Л А, які керують Б П Л А, які стріляють із артилерійських гармат, які запускають ракети, конкретних виконавців, солдат, сержантів, молодших офіцерів в нашій армії не ставляться в рахунок. Зазвичай нас не питають, як правильно воювати, не враховують ініціативу, але це вже тема окремої розмови.
Дивись, є який результат. Домовились нібито про припинення ударів по енергетиці. Але проблема в тому, що Трамп вірить, що Путін прагне миру. Путін ось такий хлопець, ніколи не бреше і хоче миру. Це тільки українці погані не хочуть. Тому якщо Трамп, господи, Путін продовжить, а він продовжить, звісно, бити по нашій інфраструктурі, і він це і зараз робить, то він буде казати: ні, я бив лише по військових об'єктах. А як перевірити? Трамп скаже, я вірю Путіну, а нам заборонять бити по російській енергетиці. Заборонять, ми погодились вже. А ти кажеш, ні, ми не припинимо. Тобто ми що, будемо порушувати домовленість з Трампом, будемо казати, що ні, ми будемо бити по енергетиці, чи не будемо визнавати, що ми б'ємо, чи ми не будемо бити насправді. А якщо будемо, в нас можуть, можуть же знов забрати ці розвіддані і все інше. Це вже нещодавно сталося.
Ми знаходимось в крайне невигідному становищі. На сьогоднішній день фактично президент Сполучених Штатів веде себе як союзник Путіна. І це є вже об'єктивна реальність, приймайте таку об'єктивну реальність, подобається нам це, не подобається. Але, а вочевидь, в Сполучених Штатах, в республіканській партії, в оточенні Трампа теж іде певна боротьба. І там не всі прихильники е, такої політики відносно України. І, судячи по всьому, певні заміри е, настроїв серед американців, е, серед громадян Сполучених Штатів показують, що, вочевидь, певна кількість людей підтримує Україну В Америці величезною пошаною в суспільстві є ветерани. Ветерани переважно, значна кількість ветеранів є е, виборцями республіканської партії, і е, всі мої знайомі ветерани армії Сполучених Штатів, яких я знаю, завжди беззаперечно підтримують українську збройну боротьбу. І цей вплив не можна недооцінювати, і він, вочевидь, там є. І тому ми бачимо крайні тижні все ж таки зменшення антиукраїнської риторики Трампа та його команди. Трошки підзаткнувся Маск. Але я не пропоную нікому цим е, присипатись. Ні, нічого там в цілому гарного не відбувається. Як є багато дуже свідчень про те, що Сполучені Штати будуть продовжувати грати на те, щоб ввести Росію знову в коло цивілізованих держав.